Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у неділю 27 липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові очікується прохолодний день. Повітря прогріється до 23 градусів тепла, вночі температура знизиться до 19. Протягом дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Зранку і до вечора йтиме сильний дощ, який ближче до кінця дня поступово ослабне. У Луцьку протягом усієї доби переважатиме похмура погода. Вдень стовпчик термометра сягне 23 градусів, а вночі зупиниться на позначці 19. З самого ранку розпочнеться злива з грозою, вдень дощ посилиться, а ближче до вечора трохи втратить інтенсивність. У Ковелі день буде прохолодним, повітря вдень прогріється лише до 22 градусів, у нічні години температура опуститься до 18. Упродовж усього дня триматиметься хмарність. Починаючи зранку і до самого вечора йтиме потужний дощ із грозою. У Тернополі протягом доби зберігатиметься хмарна і волога погода. Вдень очікується до 25 градусів тепла, уночі – близько 20. З самого ранку розпочнеться інтенсивний дощ із грозою, який ближче до вечора зміниться на звичайний дощ, не припиняючись до ночі. У Чорткові день розпочнеться з похмурого ранку. Стовпчики термометрів покажуть 25 градусів у денні години, вночі температура знизиться до 21. У другій половині дня пройде дощ, який ближче до вечора стане менш інтенсивним. У Рівному прогнозується волога та похмура доба. Температура повітря вдень становитиме 25 градусів, уночі – 19. Від ранку й до самого вечора йтиме надзвичайно сильний дощ із грозою, який не припиниться до ночі. У Івано-Франківську очікується теплий, але дощовий день. Вдень температура становитиме 26 градусів, у нічні години знизиться до 20. Вранці та вдень йтиме дощ середньої інтенсивності, а ближче до вечора його змінить злива з грозою. В Ужгороді впродовж дня переважатиме хмарна погода. Повітря прогріється до 25 градусів, а вночі температура становитиме 21. Вдень очікується дуже сильна гроза, яку згодом змінить стійкий дощ, що триматиметься до пізнього вечора. У Мукачеві день буде теплим, повітря прогріється до 26 градусів, уночі температура знизиться до 22. Упродовж усього дня буде похмуро, з потужними грозовими зливами, що триватимуть без перерви зранку до вечора. У Чернівцях впродовж доби небо буде затягнутим. Денна температура сягне 27 градусів, нічна становитиме 22. Дощова погода триматиметься зранку, а опади припиняться лише ближче до ночі.
У Хмельницькому впродовж дня спостерігатиметься похмура і дощова погода. Вдень повітря прогріється до 24 градусів, вночі температура знизиться до 20. Зранку і до вечора йтиме дуже сильний дощ із грозою. У Кам'янці-Подільському день буде вологим та теплим. Температура вдень сягне 27 градусів, уночі очікується 22. З самого ранку йтиме сильний дощ із грозою, що триватиме до пізнього вечора. У Києві день пройде без істотних опадів, проте небо залишатиметься переважно сірим. Вдень повітря прогріється до 28 градусів, у нічні години температура знизиться до 21. Атмосфера буде спокійною, із легким південно-східним вітром. У Фастові протягом усього дня триматиметься похмура погода. Вдень повітря прогріється до 30 градусів, а вночі температура знизиться до 20. Ще вночі розпочнеться дощ, який зранку стане сильнішим. Опівдні опади припиняться, але після заходу сонця дощ знову дасть про себе знати, хоч і менш інтенсивно. У Білій Церкві небо буде сірим увесь день. Стовпчик термометра вдень покаже 30 градусів, уночі – 20. Ранковий дощ поступово посилиться вдень і триматиметься до самого вечора. У Яготині від ранку і до вечора буде хмарно, проте без опадів. Температура повітря вдень сягне 29 градусів, у нічні години опуститься до 19. День пройде спокійно, з легким східним вітром. У Василькові впродовж дня переважатиме суцільна хмарність. Вдень повітря прогріється до 29 градусів, уночі – до 20. Зранку прогнозується дощ, удень опадів не очікується, а ввечері дощові хмари повернуться, хоча вже з незначними опадами. В Ірпені день буде теплим і похмурим. Денна температура сягне 29 градусів, у нічний час – 20. Більша частина дня пройде без дощу, проте ближче до вечора може пройти короткочасний дощ. У Борисполі триматиметься хмарна погода, однак без істотних опадів. Вдень температура підніметься до 29 градусів, уночі становитиме 20. Вітер східного напрямку слабкий. У Чернігові день буде похмурим від самого ранку і до заходу сонця. Температура повітря вдень становитиме 28 градусів, а вночі опуститься до 17. Опади не прогнозуються, а вітер залишатиметься помірним. У Прилуках протягом дня зберігатиметься суцільна хмарність. Температура повітря вдень підніметься до 28 градусів, уночі знизиться до 18. Вітер південно-західного напрямку майже штильовий. Опадів не прогнозується. У Ніжині весь день буде похмурим. Температура вдень сягне 28 градусів, уночі – 18. Удень можливий короткочасний дрібний дощ, який закінчиться ще до вечора. Вітер південно-східний, дуже слабкий.
У Житомирі небо буде затягнуте хмарами від самого ранку і до вечора. Температура повітря вдень становитиме 25 градусів, у нічні години – 19. Протягом дня йтиме дощ, зранку – дрібний, у другій половині – дуже сильний із грозами, а ближче до вечора знову дощ помірної сили. У Бердичеві день буде похмурим і вологим. Температура повітря вдень не перевищить 23 градусів, уночі становитиме 20. Зранку можливий легкий дощ, який у другій половині дня перетвориться на сильну зливу з грозами, а ввечері знову пройде помірний дощ. У Сумах небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж усього дня. Денна температура сягне 30 градусів, уночі буде 19. Вітер північний, дуже слабкий. Опадів не очікується. У Конотопі з самого ранку і до вечора буде похмуро. Повітря прогріється до 27 градусів у день і охолоне до 18 вночі. Вітер буде майже відсутній. День пройде без опадів. У Ромнах хмари прикриватимуть небо майже увесь день, лише подекуди заявлятимуться промінці сонця. Температура вдень підніметься до 27 градусів, уночі – 18. Без дощу, вітер північно-східного напрямку слабкий. У Вінниці протягом усього дня буде похмуро. Вдень пройде дощ, який ближче до вечора втратить інтенсивність. Температура повітря сягне 24 градусів тепла, вночі – 19. Вітер східного напрямку – помірний. У Хмільнику день пройде під дощем, зранку незначні опади, які вдень посиляться, а до вечора знову ослабнуть. Протягом усього дня залишатиметься похмуро. Максимальна температура – 23 градуси, нічна – 20. Вітер східний, помірної сили. У Черкасах небо буде вкритим хмарами впродовж усього дня, проте опади не прогнозуються. Температура повітря вдень становитиме 30 градусів, уночі – 23. Вітер східний, помірний. У Смілі протягом дня спостерігатиметься хмарна погода. Зранку можливий невеликий дощ, який ближче до полудня зупиниться, але ввечері знову дощитиме. Денна температура сягне 32 градусів, у нічні години – 22. Вітер північно-східного напрямку – слабкий. В Умані очікується значна кількість опадів, від самого ранку і до пізнього вечора йтиме дуже сильний дощ з грозами. Небо залишатиметься засмученим хмарами протягом усього дня. Температура повітря вдень підніметься до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. Вітер південно-східний, дуже слабкий. У Кропивницькому ранок розпочнеться із проясненнями, але вже ближче до обіду небо затягне хмарами. Опадів не очікується. Денна температура становитиме 32 градуси тепла, нічна – 21. Вітер східного напрямку – помірний.
У Знам'янці протягом дня очікується переважно похмура погода, сонце майже не заявлятиметься з-за хмар. Проте опадів не прогнозується. Вдень температура підніметься до 32 градусів, а вночі знизиться до 21. Вітер північно-східний, дуже слабкий. В Олександрії ранок розпочнеться сонячно, однак вже ближче до обіду на небі з'являться щільні хмари, які затримаються до вечора. Протягом усього дня буде сухо. Температура повітря вдень становитиме 32 градуси, уночі – 22. Вітер північно-східного напрямку невеликий. У Новомиргороді від ранку і до вечора очікується похмура погода. Зранку можливий дуже сильний дощ із грозами, що згодом перейде у звичайний дощ. Вдень повітря прогріється до 33 градусів, а вночі знизиться до 21. Вітер північно-східний, дуже слабкий. У Дніпрі ще зранку небо вкриється суцільною хмарністю, яка триматиметься до самого вечора, а ближче до заходу сонця поступово розсіюватиметься. День пройде без опадів. Температура повітря досягне 32 градусів, а вночі буде 23. Вітер північно-східного напрямку помірний. У Кам'янському весь день триматиметься похмуро. Дощів не очікується. Денна температура підніметься до 32 градусів, нічна опуститься до 23. Вітер північний, помірної сили. У Кривому Розі ранок обіцяє бути ясним, і така погода триматиметься майже до вечора. Після заходу сонця з'являться хмари, але опадів не буде. Максимальна температура сягне 34 градусів, нічна – 23. Вітер північно-західного напрямку слабкий. У Нікополі зранку і до самого вечора триматиметься суцільна хмарність. Лише ближче до заходу небо почне прояснюватися. Опадів не очікується. Денна температура сягне 35 градусів тепла, вночі знизиться до 25. Вітер північно-східного напрямку швидкістю близько 2 метрів на секунду. У Павлограді протягом усього дня збережеться похмура погода. Без опадів. Повітря вдень прогріється до 32 градусів, а вночі буде близько 22. Вітер північний, із силою 4 метри за секунду. У Полтаві більшу частину дня небо буде затягнуте хмарами. Сонце час від часу заявлятиметься, але ненадовго. Опадів не передбачається. Температура вдень підніметься до 19,5 десятків тепла, а вночі знизиться до 20. Вітер північний – 3 метри на секунду. У Лубнах сірі хмари супроводжуватимуть день від ранку до вечора. Без дощу. Вдень температура складе 29 градусів із позначкою плюс, у нічний час опуститься до 19. Вітер південного напрямку – близько 2 метрів на секунду.
У Миргороді похмурість зберігатиметься до пізнього вечора. Сонце навряд чи виглядатиме. Суха погода. Температура вдень становитиме 28 градусів тепла, вночі – 19. Вітер північно-східний – 1 метр на секунду. У Кременчуці день буде одноманітно похмурим, без просвітів у хмарності. Опадів не очікується. Стовпчик термометра вдень покаже 29 градусів вище нуля, уночі – 22. Вітер північний – 2 метри за секунду. У Решетилівці небо залишатиметься хмарним впродовж усього світлого часу доби. Без опадів. Температура повітря досягне 31 градуса вдень, а вночі опуститься до 21. Вітер північний – 2 метри на секунду. У Запоріжжі день обіцяє бути сонячним. Уже зранку небо буде ясним і залишиться таким протягом усього дня. Без опадів. Температура вдень сягне 33 градусів тепла, уночі – 24. Вітер північного напрямку – 3 метри за секунду. У Мелітополі початок дня буде хмарним, після обіду небо залишатиметься сірим, але під вечір проясниться. Протягом доби – без опадів. Денна температура підніметься до 36 градусів, уночі опуститься до 24. Вітер північний – 3 метри за секунду. У Бердянську на небі не буде жодної хмари, цілий день світитиме сонце. Опадів не прогнозується. Вдень очікується 31 градус вище нуля, вночі – 26. Вітер східного напрямку – 4 метри за секунду. У Вільнянську день розпочнеться під сонячним небом, однак із середини дня переважатиме хмарність, яка збережеться до вечора. Без дощу. Вдень температура сягне 34 градусів тепла, у нічні години буде близько 22. Вітер північний, із силою 3 метри на секунду. В Одесі на мешканців чекає ясна, сонячна погода впродовж усього дня. Жодної хмари. Без опадів. Повітря прогріється до 31 градуса, вночі температура опуститься до 27. Вітер південно-східний – 3 метри за секунду. В Ізмаїлі буде спекотно та сонячно. Увесь день мине під чистим небом без найменшого натяку на опади. Температура повітря вдень досягне 35 градусів тепла, а вночі – 25. Вітер південно-східного напрямку – 5 метрів на секунду. У Миколаєві весь день триматиметься сонячна погода. На небі жодної хмари, опадів не буде. Максимальна температура вдень – 39 градусів вище нуля, нічна – 25. Вітер південно-східний – 2 метри на секунду. У Первомайську переважатиме хмарна погода від ранку до вечора. Протягом більшої частини дня буде сухо, однак ближче до заходу імовірний сильний дощ із грозою. Температура вдень сягне 36 градусів тепла, вночі знизиться до 22. Вітер південно-східний – 2 метри на секунду.
У Херсоні вже з самого ранку небо буде ясним і залишатиметься таким до вечора. День пройде без опадів. Температура повітря сягне 37 градусів, а вночі знизиться до 24. Вітер північно-східний – 3 метри за секунду. У Сімферополі пануватиме спекотна й сонячна погода. Протягом усього дня небо залишатиметься чистим. Без дощу. Температура вдень становитиме 36 градусів тепла, а вночі – 22. Вітер північно-східний – 5 метрів на секунду. У Харкові хмарність переважатиме впродовж усього дня, однак у післяобідній час можливе нетривале прояснення. Сухо. Температура повітря вдень складе 30 градусів, уночі – 21. Вітер північний – 2 метри на секунду. У Донецьку температура вдень сягатиме 34 градусів тепла, а вночі очікується близько 22 градусів. Ранок почнеться з ясного неба, однак вже вдень та ввечері небо закриють хмари. Опадів не передбачається. У Краматорську вдень повітря прогріється до 32 градусів, а вночі температура знизиться до 20 градусів. Спочатку небо буде ясним, але до полудня воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів. У Сніжному вдень стовпчик термометра підніметься до 31 градуса, а вночі очікується 22 градуси тепла. Ранок порадує ясним небом, але протягом дня і вечора погода залишатиметься похмурою. Опадів не буде. У Луганську температура вдень сягатиме 31 градуса, а вночі буде близько 21 градуса. Ранок розпочнеться з ясної погоди, втім вдень і ввечері небо прикриють хмари. Вночі можливий дрібний дощ, а вдень та ввечері опади не очікуються. У Старобільську повітря вдень прогріється до 29 градусів, а вночі охолоне до 19. Ранок буде з проясненнями, проте загалом день видасться похмурим. Вночі може пройти сильний дощ із грозою, що вранці стихне і більше опадів не передбачається.